Добрий день всім! Дуже приємно мені записувати це відео. Шкода, що не напряму, але нічого, скоро все буде. Все буде Україна. Я вже повернулася додому, працюю. Нам лікарі без кордонів привезли в село е, вагончик, де ми ведемо прийом хворих, надаємо допомогу. Ай, хочу поділитися своїм результатом, результатом своїх знайомих. Лікування Г Р В І. Зараз це основна проблема. Температура сорок, тридцять дев'ять, біль в м'язах, головний біль, біль в горлі. Все, саме головне, багато пити, де допомагають наші крапельки, бетулін та інші. А також гель тридцять дев'ять розсмоктувати в роті, і апітон фіто, і кардіцепс кожні три години, два дні, і е, симптомів вже немає застуди. Дякую. На все добре.